Можливо, ви цього не знали, але декоративну фарбу легко наносити на стіни своїми руками. Зараз я вам дам декілька порад, секретів. А ви скажете, які ж це секрети? А це не секрети. Беремо щітку, кельму, вмощуємо в таку фарбу густу, вона як сметана. Якщо у вас на стінах вже є стара фарба, або ви запланували ремонт в квартирі, потрібно стіни поштукатурити гіпсовою штукатуркою, бажано під шпалери. Краще пошпаклювати. А також можна наносити декоративну фарбу на гіпсокартон. А ще краще, якщо у вас новобудова, пошпаклювати, поклеїти скловолокно, перешпаклювати, прогрунтувати, пофарбувати в тон латексною фарбою декору. І тепер ми наносимо декоративну фарбу щіткою. Хаотично в різні сторони. Беремо кельму та наводимо гладь. Малюємо такі вісімки. Як ви знаєте, орнамент на стіні за вашим бажанням можна зробити різним. Хтось, можливо, любить більш рельєфний малюнок, а якщо ви хочете, щоб воно було таке в тон, тоді наводимо гладь за допомогою кельми.